Маю честь представити новітню технологію в сфері виконання віскоеластометричних досліджень. Це є клінічна сонореометрія від компанії Гемосонікс. Також спробую пояснити, яким саме чином дана технологія може бути корисною в контексті моніторингу масивних кровотеч та підбору правильних компонентів крові для трансфузій з метою лікування кровотеч у пацієнтів. Щодо проблематики, всі ми розуміємо, наскільки є важливим та складним питання переливання крові. У більшості країн світу вже визнано важливим та необхідним впровадження менеджменту компонентів крові пацієнтів, яке має основні дві, основні дві складові – це систематичність та доказовість. З, з приводу методологій, які вже, в принципі, існують в сфері медицини та лабораторної лабораторної діагностики. Даний тип приладів – це є point of care сегмент. Як казала Дарина, головними їхніми передумовами, особливостями і вимоги до такого, такої групи приладів – це є швидкість виконання досліджень, зрозумілість і легкість в інтерпретації результатів, а також легкість в експлуатації і в користуванні обладнання. Наявні на даний момент на ринку подобного типу обладнання на кшталт тромбоеластографії мають ряд недоліків, такі як, наприклад, час отримання результатів. В середньому час виконання дослідження – це десь тридцять хвилин при загальній ротаційній тромбоеластографії. Повний, повна картина, клінічна картина по пацієнту, включаючи її тромбо, тромболізис, отримується десь на протязі шістдесяти хвилин, що при гострій кровотечі це, цей час дуже є задовженим і є критичним. Щодо складнощів у користуванні, потрібне ручне пипетування, наявність необхідності постійної частих контроль, постановки контролю якості. І найголовнішою проблемою це є, звісно, інтерпретація. Як правило, такого сегменту прилади видають результати у вигляді, у вигляді складних графіків, які потребують високого рівня навичків фахівців з метою інтерпретації даних результатів. За статистикою та опросами, які проведені в світі, в Британії, в Сполучених Штатах Америки, лише тридцять відсотків респондентів мають відповідні необхідні навички щодо інтерпретації даних результатів. Що пропонуємо ми? Сонореометр Квантра. Це є інноваційним рішенням в області віскоеластометрії від компанії Гемосонік. Методологією, методом виконання досліджень є сонарний резонанс, ультразвук. За допомогою ультразвуку прилад буквально за п'ять хвилин видає вже перші результати, виконує достовірні і точні дослідження.
Більш детально. В порівнянні з традиційними методами тромбоеластографії даний метод сонореометрії є швидким, простим в інтерпретації та надійним. Чому так? Чому він є швидким? Перші результати отримуються за п'ять хвилин, як я вже казав, це ми отримуємо параметр часу утворення згустку. На дванадцятій хвилині орієнтовно ми вже отримаємо з вами інформацію щодо міцності утвореного згустку, вкладу, внеску, точніше, тромбоцитів, а також внеску фібриногену в утворення даного згустку. І з цього часу ми, в принципі, вже можемо контролювати, спостерігати за рухом фібринолізу. І якщо ми за динамічними показниками бачимо відсутність загрози ризику утворення гіперфібринолізу, дослідження вже на дванадцятій-тринадцятій хвилині можна зупиняти і проводити, приймати вже відповідні лікарем клінічні рішення. Використовуються два картриджі наявні для виконання досліджень. Один з них спрямований до, для напрямків загальної хірургії, травматології, акушерства та при трансплантаціях печінки. Даний картридж сертифікований і атестований за системою F D A С Ш А і рекомендований саме для трансплантації печінок. Інший картридж Q плюс рекомендований для використання серцево-судинній хірургії. Надає практичні дані для використання застосування протаміну, тромбоцитів, концентрату кровопреципітату, фібриногену та свіжозамороженої плазми, а також концентрату протромбінового комплексу. В Q-Stat, який для трансплантації та загальної хірургії, ті ж самі параметри, однак також рекомендує, в окремих визначає показання використання транексамової кислоти. Тут я хотів би трохи розповісти про самі картриджі більш детально і пояснити, чому це є більш більш доступним для інтерпретації. На відміну від тромбоеластографів, сонореометр Quantra надає результати у вигляді цифрових шкал. Як ми зараз можемо спостерігати, це, до, до речі, картридж Q плюс для судинно-, серцево-судинної хірургії, яке видає одразу шість параметрів. За допомогою чого, чого реанімація вже має одразу повну клінічну картину по пацієнту. Ми бачимо, S T H – це час утворення згустку за рахунок подовженість даного параметру може вказувати про дефіцит факторів або про залишкову дію препаратів антикоагулянтних, які є відмінними від гепарину. C T – це clot time, час утворення згустку. C T R – це час, він вказує на наявність залишкової дії гепарину. Його подовженість завжди буде вказувати про залишкову дію гепарину, про необхідність надання протамінсульфату. C S – clot stability, жорсткість згустку.
P C S і F C S – це, відповідно, є показниками, параметрами, які вказують про вклад тромбоцитів і, відповідно, фібриногену в утворення цього згустку. В даному випадку ми можемо спостерігати, що про час зображення на даному слайді необхідно застосувати протамін-сульфати для блокування дії гепарину і більше нічого, оскільки останні параметри повністю відображають нормальні значення. Як це зрозуміти, що вони відобразили нормальні значення або деякі з параметрів на кшталт C T Clot Time, воно відображає патологію. Ми можемо спостерігати зелені дуги зверху, це є нормальні значення, нормальні діапазони, а зверху трикутники. Трикутник – це детермінант. Він має в ідеалі бути над зеленою зоною. У разі відхилення в той чи інший бік, він, це дає оператору зрозуміти про подовження часу згортання або про більш швидкий час згортання крові, тобто про гіперкоагуляцію. Розглянемо інший, інший картридж. Тут теж відображений інтерфейс цифрових шкал. Однак, це кардіо. В даному випадку, я перепрошую, о, це інший картридж, Q-Stat, для загальної хірургії, для трансплантації печінки, для акушерства. Ми спостерігаємо зовсім інші результати. Основні параметри, вони залишаються такими ж. C T, час утворення згустку, міцність згустку, фібриноген, вклад фібриногену та вклад тромбоцитів. Однак немає C T H і C T R. Замість цього у нас C S L. Це є Clot Stability to Lysis, тобто стабільність згустку до розчинення. Даний параметр нам відображає фібриноліз. Ми зараз можемо спостерігати з вами, наприклад, ненормальні значення, тобто жорсткість згустку у нас C S занижений, і причиною тому є як дефіцит тромбоцитів, так і дефіцит білкової частини фібриногену. Відповідно, для, і, до речі, подовження часу згортання. Все це також вказує на низький відсоток по фібринолізу, що вказує про наявність кровотечі. Лікар вже для відновлення стану і нормальної роботи системи згортання пацієнту, йому рекомендовано в даному випадку, бо це дуже критичний випадок по, по цьому слайду, застосувати транексамову кислоту. У разі, якщо б C S L, тобто параметр, який відповідає за фібриноліз, не, не був не вказував на наявність кровотечі, від транексамової кровотечі можливо було відмовитися і застосувати інші компоненти крові для відновлення стабільності системи згортання, такі як плазму для відновлення часу згортання е, тромбу, тромбоцити для відновлення їхнього рівня і фібриноген. Або кріопреципітат, або протромбіновий комплекс, або безпосередньо вже концентрат фібриногену. По опросам проведення після тридцятихвилинного навчання користувачі вже з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків вже починають самостійно досконало, досконально інтерпретувати результати. Тобто все доступно і все зрозуміло. Наявні інші інтерфейси. Інтерфейс графіків. Так як сам фібриноліз, до прикладу, може виконувати, тест може виконуватися понад п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. Для того, щоб не очікувати такий час, тим паче, коли фібриноліз в нормі, відсоткове значення воно буде більше по параметру, і по, очікувати результати по параметру буде, не буде жодного сенсу, оскільки можна перейти до інтерфейсу графіків і спостерігати за рух тих же самих параметрів за рахунок кольорових дуг. За, якщо ви помітите, за кожен параметр і сі ті, і сі ес, і пі сі ес відповідають один відповідний колір. Окрім сі ес ел, фібринолізу, за який відповідає одразу два кольори. Це дві смуги жовтого та помаранчевого кольору. Річ в тому, що під час виконання дослідження застосовуються два канали. Один з них заповнений транексамовою кислотою, інший без. Тобто, якщо гіперфібринолітичний зразок потрапив до каналу картриджу, той канал, в якому міститься, міститься безпосередньо транексамова кислота, вона заблокує кровотечу. В іншому каналі вона буде далі спостерігатися. Результати будуть відрізнятися між собою кардинально, і дві дуги, жовта та помаранчева, вони будуть відрізнятися, відходити один від одного більш на десять пунктів. Це буде вказувати про початок або про наявність кровотечі. У разі, якщо ці дві дуги йдуть разом, жодної кровотечі немає, тобто хвилюватися не потрібно і очікувати довгого часу виконання останнього параметру сі ес ел не потрібно, можна зупиняти тест. Унікальність окремих параметрів Квантри. Квантра містить унікальний параметр визначення внеску тромбоцитів, який враховує одночасно комбіновано як кількісні, так і функціональні показники саме тромбоцитів. Тобто не кількісно, не функціонально, а сукупний їх вклад. При цьому не, не потребуючи додаткових співставлень різних результатів для виводу і вирахування механічним шляхом особисто кількості цих тромбоцитів, а він прямо видає цей результат. Показання до застосування даного типу обладнання. Це не рутинне обладнання. Будь-яке вискоеластометричне обладнання потребує безпосередньо правильних алгоритмів для їх використання, бо це дороговартісне тестування. І воно використовується в тому моменті, коли вже лабораторна діагностика не має сенсу до використання і призначення. Каскаду факторів вже окремі компоненти коагуляції визначати сенсу немає, треба глобально розуміти, що зараз робити з пацієнтом, який знаходиться в вкрай критичному стані. Тому, відповідно, показаннями до застосування квантра є пацієнти з масивними кровотечами та пацієнти групи високого геморагічного ризику. Використання обладнання рекомендується в періопераційному періоді. Можливо, як перед операцією, так під час проведення хірургії, так і в реанімаційній після вже операційної. Тут я навожу декілька прикладів також циферблатів. Ми можемо спостерігати зліва показники стрілочками навели, можливість гіперкоагуляції або гіпокоагуляції по показнику сі ті. Якщо трикутничок детермінант він буде нижче норми, це вказує на гіперко-, на гіперкоагуляцію, тобто швидкий час утворення згустку. Якщо подовженість, то ми розуміємо, що і враховуємо, звичайно, якщо пацієнт у нас не на антикоагулянтній терапії, то ми можемо застосувати свіжозаморожену плазму для відновити, відновлення часу згортання. В іде-, в ідеалі нам необхідно отримати картину, яка справа, тобто всі трикутнички на зелених дугах. Все норма. В контексті нашої роботи ми намагаємося співпрацювати максимально клінічно і ефективно для лікарів, для лабораторій, тому залучаємо досить відомих знавців системи гемостазу зі світу. На кшталт, ну, зокрема, зараз ми співпрацюємо з Юліусом Ташикасом, професор Ризького медичного університету, який допомагає нам розробляти подібні клінічні алгоритми використання препаратів, також компонентів крові за показаннями Квантра Гемосонік. Система дана є, дана система є картриджною, вона не потребує постійної щоденної постановки контролю якості. Контроль якості, як правило, ставиться один раз перед початком використання конкретно отриманого лоту або партії реагентів. З приводу використання зразку, то використовується безпосередньо, дослідження виконується на цільній крові, використовується, звичайно, пробірка з синьою кришечкою, три і два цитрат натрію з мінімальним об'ємом два і сім мілілітрів. Цей прилад, хоч і іноді Ставиться в лабораторію, однак все ж таки це прилад є реанімаційним і має бути безпосередньо знаходитися або в хірургічній, або в реанімаційній. Дякую.